Volkswagen Golf 6 на турбобензиновому двигуні об'ємом 1,4 літра. Омивачі фар, парктроніки вкруг, протитуманні фари. На автомобілі в нас хромпакет. Зима 24-го року, легкосплавні диски, класний сірий колір. Свіжо пригнаний він з Естонії, без власника та пробігу по Україні. По автомобілю така текстильна вставочка, повний електропакет, текстильні сидіння в гарному стані, датчик світла та дощу, клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо і, звичайно ж, класна стильова приборна панель. Присутня в нас також мультимедіа з гарним відкликом, блок управління клімат-контролем, підігріви передніх сидінь, обдув лобового скла та електропідігрів заднього скла. Автозатемнення зеркала заднього огляду, класна вставочка під карбон. Присутня у нас також сервісна історія даного автомобіля до 2022 року. Два підстаканнички, коробка в нас механіка на 6 передач, відключення системи ESP і відключення парктроників. Зручний текстильний підлокітник в гарному стані, маємо там велику нішу для власних речей. Також, друзі, автомобіль у нас повністю весь в рідній фарбі, була заміна мастил та фільтрів і заміна цепку. Позаду ми маємо шильдик TSI, задні протитуманні фари і парктроніки. Великий вмісткий багажник. Можемо одним рухом скласти пол. Під ним ми маємо запасне колесо повноцінне, домкрат, викрутка та балонний ключ. Також аварійний трикутничок і прикурювач на 12 вольт. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT, а знаходимось ми за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.